Дитяча міська лікарня поповнилась новим якісним обладнанням. Завідувач дитячої реанімації Саричев Володимир запевняє, відтепер вони мають більше змоги надавати дітям висококваліфіковане лікування.
Были закуплены в этом году два инфузомата, вот такие, которые стоят здесь, пульсоксиметр, который определяет насыщение кислорода и который крайне необходим. Ну и, в общем-то, расходные материалы к этим аппаратам.
Такі потрібні для порятунку дитячих життів апарати з'явилися в лікарні завдяки благодійній допомозі, адже їх мета, говорять представники фонду «Серце до серця», збереження здоров'я українських дітей.
Фонд «Серце до серця» існує вже 11 років, і на протязі цих 11 років ми кожного року поставляємо нове обладнання до дитячих відділень.
Пані Наталя говорить, що незважаючи на важку ситуацію в країні, волонтери не очікували зібрати стільки коштів. Загалом кількість медичного обладнання за 2016 рік, закупленого по Полтаві, понад 70 тисяч, а в Україні більше 3 мільйонів гривень.
Насправді ми думали, що в зв'язку з війною, в зв'язку з такою великою кризою нам не вдасться назбирати навіть 10 тисяч. Адже за інформацією 2016-2015 року сума була лише 26 тисяч гривень. Але ми не здалися, ми зібралися, ми попросили підтримки в наших прекрасних волонтерів, у наших партнерів і спонсорів і спільними зусиллями зібрали кошти.
Представники фонду оголосили, що тематика цьогорічної акції буде офтальмологія і відбудеться з 9 березня по 9 квітня.